І щоб ви робили, так і працювали з англійською мовою. Правда, автоматичний переклад, але на приємній кирилиці. Файл новий. Так, виміри, топографія, лінії, три D, растри, постобробка, топографія, імпорт журналу. Так, вказуємо файл. Ну, тут у мене якийсь приклад. Далі. Окей. Вибираємо бали, це вихідні точки, так. Можна такі грубі поправити. І тепер розрахунок. Тут схоже чимось на ел ге о. От. Ну і Ігор каже, що при двох кругах він працює, треба буде перевірити. Так. От, звіт. Ну і тут десь координати, так? Повторити. От тут. Тепер якось їх треба якось сюди, так? О, станція. Ну, о, є. Якийсь тестовий приклад був.